Дорогі овни, рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні будемо говорити про можливості. І так, дорогі глядачі, давайте шукати можливості, відкривати їх і йти тільки вперед. Тому сьогодні коротко про головне, на трьох картах подивимось, як просуватися по житті. У кого яка ситуація, у кого може щось в стосунках не ладнається, у когось в роботі, у когось в фінансах, тому що розклад загальний і буде програватись у вас по-різному, але сьогодні поговоримо про можливості. І так, які можливості для вас відкриваються, мої дорогі овни? Перша карта – старший аркан Сила. Дуже хороша і дуже потужна карта. І, до речі, до сьогоднішньої теми вона просто ідеальна, я зараз буду пояснювати чому. Далі йде король пентаклів і десятка пентаклів. Які можливості для вас відкриваються, мої дорогі глядачі? Ну і порада підказка від вищих сил, як завжди, в кінці розкладу, але про неї поговоримо пізніше. І так, що я бачу на розкладі? Потужний розклад, тому що тут ідуть пентаклі, а також аркан сили. І якщо сьогодні ми будемо говорити про можливості, то це дуже хороші і позитивні карти. Аркан сили показує, що ви впораєтеся, що ви подолаєте, що ви все зробите, незважаючи на те, що проблема деколи є велика, або ж якісь труднощі накладаються одне на одне, і, знаєте, все уже в загальному виглядає не зовсім просто для вас, але ви це долаєте. Як оця дівчина на цьому аркані підкорює лева, дівчина, яка поборола страх і підійшла до такого хижого звіра, так і ви долаєте проблему, долаєте оцю перешкоду, яка у вас є, відкриваєте можливості. І найголовніше, ось просто зверніть увагу, я вам покажу навіть ближче цей аркан, щоб ви зрозуміли, що ви самі відкриваєте, подивіться, ви самі відкриваєте ці можливості для себе. Тому будьте уважні, поборіть якісь страхи, можливо, навіть якісь вже пропозиції вам хтось робить, ви вже бачите шлях, ви розумієте, як діяти, але ще зупиняє вас тут якийсь страх. Ви думаєте, ой, не знаю, чи впораюся, ой, не знаю, чи мені вистачить сили. Вистачить, вистачить, дорогі глядачі, ми говоримо про майбутнє. Сьогоднішній розклад, він не просто так потрібний вам, тому що якщо говорити про можливості, це завжди ваше майбутнє. Якби все було добре, якби все вас влаштовувало, ви не шукали би можливостей, розумієте? Ви би просто насолоджувалися життям. Якщо ви ще шукаєте можливості змінити щось, направити, <clears throat> повернути, Або ж десь переїхати, спробувати заробити, спробувати нові стосунки, то ви думаєте про своє майбутнє. І сьогодні, як ніколи, треба активно діяти, щоб ваше завтра було щасливим. Далі йдемо. Тут у нас король Пентаклів, карта стабільності, карта доходу. Найголовніше, що фінанси з вами, що ви їх заробляєте, що ви почуваєте себе добре, впевнено, сильно, красиво. Королі – це завжди авторитет, це сила. Це, знаєте, вже якийсь статус, я би ще навіть підкреслила, для багатьох якраз от програється, коли ви дійшли до якогось відповідного рівня. І зараз ви теж про щось мрієте, але ще поки що закриті для вас двері, але ви вже тут. І в жодному разі не розчаровуйтеся, яка б не здавалась вам ситуація. Можливо, хочете придбати житло, змінити авто, можливо, навіть десь поїхати. Ви вже біля дверей. Не зупиняйтеся, тому що це правильні можливості, це правильний вихід з ситуації. Я так відчуваю сьогоднішній розклад, що вам просто не можна зупинятися, вам треба навпаки більше повірити в себе, і ви все це долаєте, і ви відкриваєте для себе дійсно якийсь новий етап. Тому що ви вже до чогось дійшли, ви дуже сильно від цього отримали, знаєте, таку насолоду, піднесення, що ви до якогось етапу, до якогось рівня життєвого, можливо, тут, знаєте, якесь покращення в роботі, в фінансах, можливо, тут якісь навіть, ну, щось придбали, що вас порадувало. І далі вже, знаєте, як трішечки все як зупинилось, і ви вже як все так для вас трішки посіріло, ви вже не знаєте, що буде далі. Але пам'ятайте, що знову буде новий етап, ви все подолаєте, ви все зробите. Нехай страхи вас не зупиняють. Вирішили щось, ви вже точно знаєте, чого ви хочете. Єдине, що не бійтеся. Ось що я можу вам сьогодні тут порадити на розкладі. Тому що десятка пентаклів – це дуже хороша карта, це дійсно той рівень життя, про який ви навіть колись і мріяти не могли. Але вона поки що у вас в перевернутому стані, тому що я обрала колоду протилежностей, це дуже потужна колода, і вона показує, що ви правильно рухаєтеся, що, можливо, просто ще не час. Головне, щоб ви не зупинялися. Так, ідемо далі. Підказка, порада від вищих сил про можливості для вас. Все налагоджується, тому що тут карта балансу, а якщо ще й в поєднанні з старшим арканом сила, мої дорогі овни, все буде добре, можливості до вас прийдуть. Головне, ви просто маєте зрозуміти, що ви сильні, не можна зупинятися і продовжуйте боротися з проблемою, підкорюйте цю ситуацію, відкривайте ці можливості. От просто від вас вимагають дій. Все решта в житті буде налагоджуватися з цими можливостями, дуже сильно відбалансується взагалі ваше життя.
І неважливо, що ви вирішуєте: проблему в стосунках, проблему в роботі чи в фінансах, у вас все взаємопов'язано. Якщо ви зараз відкриєте для себе оці нові можливості, не будете здаватися, будете йти вперед, докладати сил до цього всього, то ваше життя дуже сильно налагодиться, ваша енергія відновиться. Тому я вам бажаю всього хорошого. Дуже сьогодні потужний розклад, програються пентаклі, а гроші – це завжди сила, це завжди влада, гроші – це статус, для вас це важливо, тому ви не зупиняйтеся. Ви на правильному шляху і все відбалансується. Всього вам хорошого, мої дорогі глядачі. Дякую, що ви були зі мною, і до нових зустрічей!